Сплав по Тисі або похід гірськими лісами. Прикарпатські правоохоронці викрили злочинну групу, яка налагодила канал виїзду ухилянтів. Фігуранти допомагали військовозобов'язаним чоловікам покинути межі України поза пунктами пропуску. До складу угрупування входило четверо учасників – мешканці Прикарпаття та Закарпаття. Середня вартість їхніх послуг становила 9 тисяч євро, залежно від клієнта та умов маршруту.
В ході слідства поліцейські встановили, що до злочинної групи входило четверо осіб: 51-річний чоловік та 45-річна жінка, а також подружжя, 38-річна мешканка Закарпаття та 26-річний іноземець. Мешканці Івано-Франківщини знаходили клієнтів та допомагали їм потрапити в прикордонну область, а їхні спільники інструктували ухилянтів та допомагали їм перетнути кордон сплавом Тисою або ж через гірські ліси. Слідчі задокументували переправлення двох ухилянтів, яким зловмисники допомогли незаконно виїхати за межі України. Коштувала така послуга спершу 6500 євро, а згодом ціна зросла до 11 500 євро.
Правоохоронці затримали мешканців Закарпаття на спробі переправлення за кордон чергового клієнта. Після цього в Івано-Франківську затримали організаторів злочину. В обох областях правоохоронці провели обшуки.
Під час 18 обшуків в Івано-Франківській та Закарпатській областях у фігурантів вилучили понад півмільйона гривень у різних валютах, мобільні телефони, флешки, банківські картки, автомобіль «Мерседес», який використовували для перевезення ухилянтів, упаковки з наркотичними речовинами, пристрої для зважування і фасування, незареєстровану вогнепальну зброю. Чотирьом фігурантам оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Трьом із них суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави, четвертому фігуранту призначено домашній арешт.
Організаторам та їхнім спільникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Мигалатій, телеканал 402.